Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ну що, готові до нових подорожей країною математики? Тож вирушаємо в путь. Нас цікаві справи ждуть.
Наталка і ведмедик зібрались до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб придбати йому подарунок. Підемо разом з ними. Розглянемо і назвемо, які іграшки є в магазині. Полічимо іграшки разом. Скільки всього іграшок? 1, 2, 3. Всього 3 іграшки. Яка іграшка перша? Так, пірамідка. Яка друга? Машинка. А яка третя? Так, м'ячик. Яка іграшка стоїть перед машинкою? Так, пірамідка. Яка іграшка стоїть після машинки? Так, м'ячик. А щоб довідатись, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся, чи вгадали, як я звуся? Так, м'ячик. Скільки маленьких м'ячиків? 2. Якого вони кольору? Жовтого. Покладіть ліворуч від різнокольорового м'ячика 2 маленьких м'ячика. А праворуч покладіть стільки ж великих м'ячиків. Скільки великих м'ячиків ви поклали? Якого вони кольору? Так, червоного.
Малята, продовжуємо нашу математичну подорож. Ми будемо вчитися аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, у мене ось такий будиночок, в якому живуть геометричні фігури – круги, квадрати, трикутники. На першому поверсі живуть тільки жовті фігури, на другому тільки сині. У першому під'їзді живуть тільки круги, а у другому під'їзді живуть тільки квадрати, а в третьому під'їзді живуть трикутники. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. Як ви думаєте, де квартира жовтого круга?
Так, він живе на першому поверсі в першому під'їзді. А де буде жити синій квадрат? Так, синій квадрат буде жити на другому поверсі в другому під'їзді. А де живе жовтий трикутник? Він живе на першому поверсі в третьому під'їзді. Ось всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалась ця гра, і ми будемо продовжувати грати в неї на наступних наших заняттях. Малята, а зараз я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную зробити білого котика. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, 3 ватних диска, клей, пензлик, клейонка, серветка, чорний фломастер та ножниці. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріал для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі когітки. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Починаємо працювати. Беремо ватний диск, це буде тулуб для котика, викладаємо на аркуш. Далі нам необхідно вирізати голову, хвостик та вушка. Для цього вам необхідні будуть ножниці та, звичайно, допомога дорослих. Для того, щоб голова котика була трішки менше тулуба, необхідно ножицями зрізати край диска. Ось голова котика готова, прикладаємо її до тулуба. Наступний диск складаємо навпіл і розрізаємо його. Одна частина – це буде хвостик котика, а з іншої частини ми зробимо вушка. Ще раз складаємо навпіл і ще раз розрізаємо. Викладаємо всі деталі. Коли всі деталі викладені, по черзі наклеюємо їх.
Мурчик, мяу, мур, мур, мур нам пісню заспівав. Він навколо себе друзів об'єднав. Мурчик, мурчик, мяу.
Є у нього літачок, в небо возить діточок, з пташками літати,
Фломастером малюємо мордочку котика. За бажанням можна прикрасити котика бантиком.
Мурчик, мяу, мурчик, мяу, мур, мур, мур.
Ось такий котик вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас? Пофантазуйте і створіть свого неповторного котика. Чекаю ваші роботи.